Контрактник Міша на прізвисько Б М В з Волгоградської області, тридцятитрирічний орк на війні за грошима.
Денежная ситуация тяжелая. Подписал контракт. Семья большая.
Міша бігав українськими степами з березня цього року. Мужній защитник, на фото нині похнюплений. Як і багато інших слідчим ес бе у божиться, не стріляв, в боях участі не брав.
Я срочку не служил, сказали, кто не служил, будет стоять на закрепах, охранять посты.
Контрактник каже, після першого ж виходу на позиції загримів у полон, а все через недолуге командування своїх же.
Командир по птичке вывел. Были прилеты. И он по радейке передавал: левее, правее, левее, правее. И поднялись в бугор, были прилеты. И попали в плен.
Себе поганою людиною Міша не вважає. Ну і що, що з автоматом пішов в чужу країну, тож дрібниця. Вы считаете себя оккупантом или нет?
Нет.
Почему нет?
Не, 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 не стрелял, не воевал.
На фронті Міша Б М В отримав кульове поранення. Тепер розраховує не лише на обмін, а й на виплати.
Все ребята говорят, что по ранениям выплачивают. Хотя бы за ранение получить. Зарплату обещать обещали, а они ничего не давали.